Ісус – очищення храму. Роздуми над Словом Божим на вівторок четвертого Великоднього тижня. Було тоді в Єрусалимі свято відновлення. Була зима, й Ісус ходив у храмі в притворі Соломона. Тож обступили його юдеї і говорили йому: «Доки будеш томити нашу душу? Якщо ти Христос, скажи нам відкрито». Ісус відповів їм: «Я вам сказав, а ви не вірите. Діла, які я чиню в ім'я мого Отця, вони свідчать про мене. Але ви не вірите, бо ви не з моїх овець. Мої вівці слухаються мого голосу, і я знаю їх, і вони йдуть слідом за мною. І я даю їм вічне життя, і вони не загинуть повік, і ніхто не викраде їх з моєї руки. Мій Отець, який дав мені їх, є більший від усіх, і ніхто не може викрадати з рук Отця. Я і Отець одне». Ісус не сказав юдеям «Я Месія». Однак Його слова і вчинки про це свідчили. Ті юдеї, які дивилися на Ісуса зовнішнім поглядом, не розуміли Його слів та учинків. Вони сподівалися, що прийде Месія, який визволить їх від ворогів. Цих ворогів убачали насамперед у зовнішньому, в інших народах. Ісус не такий Месія. Він подолав тільки одного ворога – сатану. Він став визволителем через те, що грішну людину визволив із духовних сил зла. Розмова Ісуса з юдеями відбулася у храмі під час відзначання єврейського свята Хануки – відновлення храму. Це був спомин подій із часу Макавейських війн, коли 164 року до Христа юдеї очистили й освятили Єрусалимський храм після збезчещення, якого завдав святині язичницький володар Антіох Епіфан. Це мало давати євреям зрозуміти, що Ісус сам є сповненням цього свята. Своїм серцем, пробитим за нас на хресті, Він освятив, вилікував і очистив зіпсоване і хворе серце людини, аби відновлена людина стала храмом єдиного Бога.
Ісус – Месія у тому сенсі, що Він помазаний Святим Духом для виконання місії, яку йому ввірив Отець. Це місія об'явлення людям взаємної любові поміж Отцем і Сином. Саме цю любов Ісус переказує тим, за кого помер на хресті, коли ми ще були збезчещені своїми гріхами. Бути вівцею Христа, слухати Його голос, означає йти за Ним шляхом віддавання свого життя на свідчення Божої любові до всіх людей. Зокрема, це стосується свідчення щодо тих, хто переслідує християн і вбиває їх. Такі переслідування, як за часів апостолів, так і нині, стають нагодою ширення у світі євангельського свідчення. Про це розповідає книга «Діянь апостолів». Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.